В інклюзивному театрі готуються до нової постановки поетично-музичної програми за творчістю Миколи Братана «Родова земля».
Завжди ми поєднуємо під час репетицій читання віршів, а також руханки, щоб діти все ж таки не забували, що актори мають там не стояти стовбуром на сцені, а все одно потрібно контролювати своє тіло, що для дітей з аутизмом є досить такою корисною вправою.
20-річний Данило Джангабаєв приєднався до інклюзивного театру «Звичайна роль. Особливий актор» у січні 2025 року.
Мені друзі подобається виступати, отримати оплески, особливо коли виходить.
Нам дуже сподобалося, тому що тут теплий прийом, колектив гарний і дозвілля якесь. І зараз в такий час є з ким поспілкуватися, є куди вийти. Добре соціалізує, тому що починає з людьми другими розмовляти.
Участь у виставі братиме і 16-річний Валерій, розповіла його бабуся Ніна Рибалкіна.
Валерій дуже подобається. Він як чекає кожного четверга, він уже знає і показує мені на календарику, що четверг, і нам треба бігти в бібліотеку на заняття. Звісно, у нього така проблема, він майже не розмовляє, але він намагається, йому дуже хочеться, він хоче завжди бути, щоб його бачили, щоб його чули. Він така світла, <laughs> відкрита дитина.
Інклюзивний театр відновив свою роботу на базі арт-укриття «Незламна бібліотека», говорить режисерка Ірина Корольова.
Війна ж, вона ж не давала змоги взагалі займатися мистецтвом, особливо на першому початку. Але є одна людина, яка є головним рушієм всіх цих ідей і їх відтворення у життя. Це генеральний директор бібліотеки Олеся Гончара Надія Іванівна Коротун. І коли ми зустрілися з нею в Одесі, бо я там зараз тимчасово перебуваю, переживаю, вона каже, так, пора вже, все, вже пішов на наступний етап.
Пароход, да? І почнеться музика, і ви під цю музику просто спокійно вийдете і просто собі будете читати.
Заступниця директора з бібліотечної роботи, координаторка проєкту «Інклюзивний театр» при бібліотеці «Звичайна роль. Особливий актор» Оксана Шестакова розповіла, за час повномасштабного вторгнення змінився формат проєкту та акторський склад. Зараз у театрі 20 учасників.
З основного акторського складу у нас залишилось лише 3 родини.
Ось. Але завдяки тому, що розпочав свою діяльність арт-майданчик "Незламна бібліотека", ми знов нам пощастило зібрати родини, що виховують дітей з інвалідністю. І це вже були діти, які хотіли займатися творчістю, яким сподобалась арт-терапія. Зараз той формат, який сьогодні є актуальним для прифронтового міста, тому що невеличкі вірші можна замінити при певних ситуаціях актора, десь щось змінити, десь спростити.
Прем'єра поетично-музичної програми відбудеться 19 червня, розповіла Оксана Шестакова. Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.